Зрозуміло зараз усім, що без Криму ні жодної перемоги не буде, жодного миру в Європі не буде. І повернення Криму – це просто питання, яке, ну, воно, то поки воно не вирішено, нічого не закінчено. І я пам'ятаю, що я тоді цього Кащея казав, що росіянам казав, що там просто що ця любов до Путіна, вона зникне щойно, як він втратить. Бо вони люблять такі, вони ж ментальні, ментальні крадії і гвалтівники. Вони люблять, коли сила панує, а коли справедливість панує, вони не люблять. Вони нічого дивного в тому немає, що вони втікають, вони ж розуміють, що це чуже, що це не їх. І підсвідомо вони це, але сила, коли, коли є сила, тоді їм байдуже. А коли е, сила зникає, вони це відчувають, ну, е, всі процеси закономірні. Я пам'ятаю дев'яносто перший рік, як Радянський Союз руйнувався, такий сильний був Радянський Союз, такий був сильний, і КГБшників було багато, там, і військових, але щось жодного з них ми не побачили. Ну, практично все.
А, ну так, пане Айдере.